Чи є нашестя сарани в Україні карою від Бога? Уже кілька тижнів мешканці південних областей України помічають щось, м'яко кажучи, незвичне. Поля, дороги, навіть подвір'я буквально кишать сараною. Комахи літають, скачуть, лізуть куди тільки можна. І, звісно ж, люди запитують, що це таке? Це вже початок кінця, знак згори, може, кара Божа? Такі думки абсолютно зрозумілі, бо коли стається щось страшне чи незрозуміле, ми відразу починаємо шукати в цьому глибший сенс. В принципі, правильно робимо, але давайте не поспішати. Подивімося на цю ситуацію і з духовного, і з цілком земного боку. Отже, що Біблія каже про сарану? У ній ці комахи згадуються не раз. Найвідоміше це, мабуть, історія з Єгиптом. Там нашестя сарани було однією з десяти божих кар. Читаємо. «І простягнув Мойсей свій посох над єгипетською землею, і Господь навів на землю східний вітер, який не вщухав увесь той день і наступну ніч. Настав ранок, і цей східний вітер нагнав сарану». І далі сказано: вона вкрила всю земну поверхню, так що земля потемніла. Це була не просто сарана, це був суд, кара. Вона знищила всю зелень, і це було реально страшно. Є і інші приклади, коли Бог використовував сарану для покарання чи навчання народу, і вона навіть названа Божим військом. Отже так, буває, що сарана виконує Божу волю, але чи завжди це так? Варто розуміти, що не все лихо – це покарання. Іноді це просто, ну, життя, закони природи, які Бог сам і створив. Ось, наприклад, професор Роман Новіцький, біолог з Дніпропетровського аграрного університету, каже приблизно таке. Після того, як зруйнували Каховське водосховище, екосистема просто пішла шкереберть. Спека, посуха – це ідеальні умови для розмноження сарани. Вітрові потоки підхопили її і понесли, як то кажуть, куди захотіли. Там він ще й про нашестя жаб згадує і каже, що це звичайне сезонне явище. Просто цього року про нього дізнались усі, бо як ніколи знімали відео. Тобто нічого містичного. Це екологія. І отут питання, а як взагалі відрізнити кару Божу від звичайних природних явищ? Кара Божа – це не просто щось дивне або страшне. Вона завжди має сенс. Кара – це зазвичай попередження, заклик зупинитись, оглянутись, подумати. Коли Бог карав, у Біблії це завжди було зрозуміло. Пророки говорили прямо: ось причина – гріх, гордість, несправедливість, і ось наслідок. Все по суті.
Що сьогодні? Пророків у класичному розумінні у нас немає. Є Біблія, є певні роздуми, є припущення, і тому варто бути обережними у заявах. Не варто відразу кричати «це Бог покарав». Можна <laughs> сильно помилитися. Отже, як ми вияснили, сарана може бути і Божим знаком, але так само може бути просто комахою, якій цього літа занадто добре живеться. Тому не варто панікувати, будувати якісь теорії змови. Просто молимось і просимо: Господи, якщо це ти, покажи, якщо це знак, дай зрозуміти. Але якщо ні, дай даремно не боятись і жити з довірою. Бо страх часто гучніший за істину, а нам потрібно навчитись чути тихий Божий голос, навіть коли стрекоче сарана.